Доброго ранку, це ера будівництва. Ми на монтажному горизонті вісімнадцятого поверху. Зараз весна і ось який вітер тут. А що відбувається взимку? Наскільки спокійніше працювати будівельнику, якщо є ось такі захисні системи? Про них ми сьогодні поговоримо. Цей захист – спільна розробка підприємств, що входять до холдингової компанії «Київміськбуд» і проектної організації «Гіпроцивільпромбуд». Система вже застосовується на трьох майданчиках Київміськбуду, на одному з котрих працює майже рік. Вона передбачає захист трьох останніх поверхів об'єкту, що зводиться, адже на них найбільш інтенсивно ідуть роботи. У Держгірпромнагляді кажуть, це європейська практика.
Уявляєте, на висоті там двадцять, там, тридцятого поверху, оце він із елементиків таких маленьких складає як конструктора цю опалубку і майже не, практично нічим не захищено. Воно хитке, вітрові навантаження. Ну, в такій ситуації дуже складно їх постійно застосовувати, бути постійно захищеними, тому що воно постійно міняється, робоче місце, він це весь час знаходиться в русі, тому воно таке дуже, начебто, і проста в теорії ситуація, що видали пояса, прив'язалися і так далі. Але на практиці дуже складно це все застосовувати. Чисто питання психологічні, сприйняття, ну, е, е, цього, м, ситуації, в якій ти знаходишся. Коли це двадцять п'ятий поверх, а є вже будівлі по сорок поверхів у нас будуються, і йде тенденція збільшення поверховості.
Плюс треба убезпечити від падіння предметів як самих будівельників, так і людей, що мешкають і працюють поряд з будмайданчиком. Отож вимога захищати суцільною огорожею три останні поверхи потрапила у нові домобудівельні норми.
Наше э, предприятие на сегодняшний день разработало экспериментальных три модели. Это зэ зэ бэ ка один Ковальской, это разработал третий трест Киевгорстрой один, вот, и э, значит, участвует в разработке эм жэ ка один. Вот, они работали по разным методикам. На сегодняшний день они требуют <clears throat> нормативной базы, потому что экспериментальная модель, они, которые сейчас у нас смонтированы на трех наших объектах, они предполагают какие-то инструкции с, с охраны труда по монтажу, демонтажу, чтобы их возможно было принять и в дальнейшем, и вот, использовать как инвентарное оборудование.
Ви можете запитати, якщо це європейська практика, чому не впровадити системи, якими користуються будівельники за кордоном? Тому що це коштує сотні тисяч євро, що є непідйомним для українських будівельників.
Ми шукаємо те, що ми можемо зробити трошки меншими затратами, тобто дещо своїми силами, дещо наш український виробник і так далі. Ну, шукаємо вихід з того становища, яке є. Ну і вийшов новий Д Б Н, ми його прочитали, а там чітко написано, що повинно бути З- Система, яка захищає три останніх поверхи разом з поверхом монтажного горизонту. Оце на тому монтажному горизонті ми знаходимося.
Висота цієї конструкції дев'ять метрів тридцять сантиметрів, максимальна ширина чотири метри. Її можна використовувати на висоті до ста метрів. За допомогою баштового крану вона рухається вгору разом зі зростанням поверховості будівлі. Цей процес ми саме спостерігаємо.
Мы подняли в рабочее положение. Тобто она уже так будет стоять, пока не завяжем арматуру, не забетонируем то перекрытие и потом не разберем опалубку с того перекрытия. Вот она уже в этом положении, в рабочем положении для устройства монолита, выше лежащего перекрытия, она уже зафиксирована. И так каждая конструкция выводится в это положение.
Щоб переміщувати систему, на будівництві потрібно визначити відповідальних за це осіб, які, звісно, виконуватимуть і інші завдання, однак, щойно виникне необхідність підняти стіну, візьмуться до цієї роботи.
Ну, більше часу не займає. На це время є, і просто віддільні люди повинні на це стояти, і все. Чотири чоловіка, одне, одне звено, яке займається тільки цими конструкціями, підйомом їх.
Люди, які вже попрацювали за такою суцільною огорожею, кажуть, без неї будувати не хочеться.
А в зимовий, в зимовий час тут працювати складно дуже. І цей опалубка дуже захищає від вітру з нею. Немає такого ні проводів, нічого в нас. І працівникам дуже хорошо робити це. На з цією опалубкою, як, навіть як і вітер іде.
Олександр Маслов зізнається, працює на будівництві вісім років, і йому є з чим порівнювати.
Є такі процеси, як монтаж, демонтаж, це горизонтальної опалубки, так? І от дуже добре стало робити як монтаж, так і демонтаж цієї ж опалубки нам. Можна, зараз продемонструю, вставати сюди спокійно, мені не страшно, так як і будь-якому робітнику. Все, як бачите, дуже добре.
За словами головного інженера тресту «Київміськбуд три» Валерія Безвинного, доопрацювання вертикальної захисної огорожі іще триватиме, зокрема в частині підняття конструкції.
Робота зараз е, виконується на наступній захватці. Там іменно йде набір опалубки, йде набір, е, ну, підготовка йде до в'язки арматури і так далі. Да, деякі щити вже там виставлені в нормальне проектне положення, деякі щити е, сьогодні, завтра будуть підняті, тобто там, де буде працюватися. Тобто це постійний процес, але маючи цю систему, ми спокійні, що будь-який робітник, який прийшов на роботу, і всі робітники підуть до своїх сімей додому.
Сподіваємося, що ця захисна система буде успішно впроваджуватися на будівельних майданчиках. Це була ера будівництва. До зустрічі!